Добрий день, шановні батьки! Сьогодні з вами говоримо на тему «Перший похід до стоматолога, коли, навіщо і як підготувати малюка». Дорогі батьки, чи знаєте ви, що перший візит до стоматолога бажано здійснити ще до досягнення дитиною 1 року? Саме так, як тільки прорізався перший зубчик, пора знайомитися із зубним лікарем. Навіщо це потрібно так рано? На перший погляд, це може здатися занадто рано, але профілактична консультація дозволяє виявити можливі проблеми на ранньому етапі, наприклад, карієс молочних зубів, явище не таке вже і рідкісне. Дізнатися, як правильно доглядати за першими зубчиками, привчити дитину до стоматолога ще до появи страху чи болю. Тож, як підготувати малюка до візиту? Пограйте з дитиною у лікаря, розгляньте зубки у дзеркальці. Розкажіть, що лікар просто порахує зубчики. Не лякайте стоматологом, візит має асоціюватися з турботою, а не страхом. Дитячий стоматолог – це не страшно, а корисно. Планові візити допомагають не лише уникнути проблем, а й виховують правильне ставлення до гігієни та здоров'я змалку, адже здорові молочні зуби – запорука постійних, міцних зубів у майбутньому. Турбуємося про дитячі усмішки змалечку разом. Дякую вам за увагу!